Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Зустріч таких учасників, як Сталь та Лефт Кост. Швидесенько із заявками ознайомимося. Сталь, голкіпер Денис перехоплює. Сторожик іде на Котельникова. Допомагає в цій атаці, в її продовженні Петрусі. Навіть є Котельников. Направо Артур Чоня. Переведення виконує на Кепа Гуц. Володимир на Верховецького. Котельников. Гуц. Гуц входить у штрафний майданчик. І м'яч опиняється у воротах. Друзі, Єгора Рябова, четверта хвилина. Маємо лідера Сталь. Наразі колектив номінальних господарів виходить у лідери. Володимир Гудз виконував прострільне рішення на дальню стійку, але прямо зараз на четвертій хвилині трапився автогол від 11-ки Лефт Кост Миколи Петруся. Петрусь зрізає м'яча у ворота. Гусєв. Ясінський у штрафній площі пробиває з правої. Лефт Кост після трьох матчів всього має два залікові пункти. Пригадали ми, як колективи, що зустрічаються зараз між собою, провели свої перші. Шимко розвиває атаку від Лефт Кост. Іде передача ліворуч на Сторожика м'яч. І боляче Петрусю. Сталь вибігає зустрічну атаку. І це 3 в 2. Вихід Сітніков. М'яч іде номер. 12 номер номінальних гостей Микола Петрусь заробив на собі фол. Виконає Ясінський удар. Удар зі штрафного заблоковано. Петрусь. Простріл. Його спроба номер 2 зі штрафного. 14-та хвилина. Ясінський низом. Петруся та Гудза. Гудз виходить на кіпера. Петрусь знову падає. Тут уже без фолу, без сигналу про фол. Контрвипад, можливо, від Лефт Кост. Сторожик. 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 Гусєв. Один дотик в центрі Богатирьов і на трибуну.
Ясінський. Удар від Ясінського, і м'яч летить у сітку. Від ноги Котельникова, друзі, рикошет і у воротах м'яч. І голкіпер не при справах. М'яч змінив траєкторію в кут дальній від голкіпера. Так, ключовим у цій атаці номінальних гостей був рикошет від суперника Дмитра Котельникова. Завершення від номера 55-го. Той рикошет від Котельникова, він лише змінив траєкторію польоту м'яча. Той рикошет він унеможливив сейв від Тимчука. Що в нас сьогодні відбувається? Ще один автогол, друзі, перший тайм він просто насичений цими автоголами. Вже від Давида Гаделі. М'яч зрізається в сітку воріт. 2-1. Сталь таким чином повертає собі лідерство. Ого. Прослідує Верховецький Сторожика. Тут і Котельникова, але проскочив Сторожик, передача на голову. Гусєв буде фол зафіксовано проти Даниїла Сторожика. Гусєв уже без сигналу виконує і гол. Гол, друзі. Антон Гусєв. Він ловить суперників, які трішки так підрослабилися. Можливо, вже готувалися налаштуватися в стінку, але ні, Гусєв швидесенько встановлює і без сигналу. Чоня. Гудз з лівої. Рябов фіксує у руках страж. Шимко. Шимко. Верхова передача на Ясінського. Бондар. Кривошия. Кривошия прикриває опонента. Простріли. М'яч опиняється у руках з м'ячем 11 Лефт Кост. Лівіше. Сторожик. Хороший пас. Петрусь. Як не забиваєш зараз. Рябов. Гусєв. Гусєв. Де центром? Гусєв низом. І м'яч у ворота. Гусєв, друзі, Антон Гусєв, кеп Лефт Кост. Від нього дубль. 28 хвилина, Лефт Кост, Сталь. 3-2 рахунок.
Ясінський виконуватиме. Ясінський зі штрафного! А зараз він прошиває суперників, які вишукувалися в сітці разом із голкіпером. Ще один гол приходить від команди Left Coast. 4-2. 4-2, друзі. До двох м'ячів Left Coast збільшує свою перевагу над Сталлю. Хвилина 29. Верховецький, Сітніков. Ігор. У центрі пас Богатирьов. М'яч у нього, але вже після рішення Котельникова і Сталь відіграє один гол. 3-4. Євген Богатирьов. М'яча доправляє у сітку воріт Єгора Рябова. Уникає і голкіпера Сторожик. М'яч у центрі опиняється у Котельникова. Той з лівої. Перед собою Рябов, але не заб'є. Хо-хо! Від Олександра Муртазалієва. Нещодавно задумувався про те, що потрібно четвертий фол. Було записано для Left Coast. 37-ма хвилина розпочалася. Момент Гуц низом ногою. По сигнал аут розіграє Left Coast. Гусєв із Гаделією. Давид. На дальню стійку. Простріл. Котельников входить до штрафної площі. Ногами грає Рябов. Контр випаде після від Left Coast. Гаделія у ближній верхній. Давид Гаделія, друзі. 5-3 на користь Left Coast. Хвилина 39. Давид Гаделія забиває. Ясінський із центральної зони низом удар. У минулому сезоні від Сталі рівно з ідентичним рахунком 5-3. Але зараз Чоня підхід від Сталі. Рябов, він знову сейвить. Бондар зараз в четвірці Сталі не вдається кіпера Left Coast переграти. Шимко! Шимко і ще один гол. Забиває команда Антона Гусєва. Ярослав Шимко.
I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body.
6-3.
Ay.
І 6 секунд до завершення.
And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartiers.
6-3 Сталь Left Coast.
And the deserve it. Put in work for the money, She earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these.
І давайте звертати увагу, друзі, на тім, що приходить гольова атака, друга поспіль від Left Coast.
She worth it, yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sabri. Ooh, right beside me with a phantom off that. Yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sabri.
Після того, як рятує кіпер Рябов, коли Сталь може забити.
Ooh, right beside me with a phantom off that. Yeah. Abu Dhabi with a bad.